двісті п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування перебувають на обліку служби у справах дітей у Вінницькій громаді. Про це Суспільному розповіла її очільниця Людмила Шафранська. Частина із них виховуються у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях.
На території міста Вінниці функціонує тринадцять прийомних сімей, в яких виховується двадцять одна дитина. В той же час у нас є лише один, але чудовий дитячий будинок сімейного типу. В цьому будинку станом на сьогодні виховується шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє власних їх біологічних дітей.
Подружжя Житників прийомну родину створили п'ять років тому. На виховання взяли троє дітей.
У нас загалом вісім діток. П'ять, шість дівчат і два хлопці. Дві доньки у нас вже заміжні, вони ж з нами не живуть, а шестеро живуть з нами. П'ять біологічних і троє прийомних.
Першою на виховання взяли Юлю. Дівчинка має інвалідність, каже Оксана Житник.
Вона Юлічка дуже емоційна, дуже вона така всіх любить, любвеобільна, тому контакт дуже зразу, навіть з першого дня він получився дуже гарний. Ми взяли, їй майже було чотири. Вона розуміє, що щось було, але вона це асоціює з тим, що от я, я її мама, вона це розуміє, її другої неї вона не понім-, не розуміє, що є. Вона каже, що ти, ти десь мене там загубила, а от прийшла, ти мене її забрала з садика.
Найстарша у родині шістнадцятирічна Марія. Розповідає, допомагає мамі по господарству, бо знає, що їй важко.
У нас велика родина, але я намагаюся е, приділяти час кожному. Ми любимо малювати, гратися з котиком, гуляти.
Чоловік Оксани Віталій розповідає, спілкується із дітьми ввечері та на вихідні, решту часу на роботі.
Дуже люблю вечором за вечерею спілкування з дітьми. Що вони робили цілий день, які там пригоди в них були, хто що з ким що вкоїв, куди бігали.
Родини, які виховують дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, держава підтримує фінансово, каже Людмила Шафранська. На кожного вихованця за програмою «Гроші ходять за дитиною» батьки-вихователі щомісяця отримують виплати у розмірі понад п'ять тисяч гривень. Це два з половиною прожиткових мінімуми. Охочих взяти на виховання дитину зі статусом небагато, зазначає Шафранська. Нині у Вінницькій громаді п'ятнадцять дітей зі статусом, які потребують сімейних форм виховання. Але взяти когось із цих дітей готова одна подружня пара. Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Вадим Наумчак. Суспільне новини Вінниця.